Що? Валік?
Ой, а де, що я тут роблю?
Ой-ой-ой, Валік, ти попав в місце під назвою Zona 51. Це дуже небезпечне місце. Це експеримент.
А, о, я зараз цього пристрелю.
Це експеримент.
А ну сюди йди.
Це експеримент номер 51. Тобі тут треба виживати.
А ну зачисти.
За тобою.
Зачисти цього, я цього зараз пристрелю. Ні, не виходить пристрелити.
За тобою. Бачиш маньяка? Отакі тут маньяки.
Ой, я случайно на якусь плиту став.
Тут бродять.
Ой, я в ядерному реакторі.
Тут бродять Валентин.
А, у мене тут не виходить.
Тут, коротше, бродять маньяки. Це саме небезпечне місце на світі.
Де я? Ой, йо-моє, що за портали тут?
Я вже тут, я вже тут, я вже тут,
А? А що зі мною зараз було?
я вже тут прожив пару три. <coughs> О, Рафет! А де Валентин?
Здорово.
Може, він десь в другому місці заспавнився? Треба подивитись. Тут, прикиньте, не бачив, ну тут, коротше, був Валентин. Він якось теж попав в це місце. І я хочу його врятувати. Я не хочу, щоб він помер на моїх очах.
Ну да, це було б горько. В принципі, і нам тут вдвоєм нормально.
Да, да. Нормально, але жалко все одно його залишати. Він новенький все-таки.
Так.
І так, мені треба дослідити це місце. Тільки я загубив Рефета. І мені це не подобається. Рефет просто пропав. Я йшов, або він десь входить, а я його загубив. Тут Сонік, тут картина Соніка. О, Рефет.
О, пішли зброю, пішли броню тобі.
Привіт.
А, що, як це погано, я зараз помру.
Ні! Рефет! Ні! А я застряг. Я застряг. Як мені вибратись? Я застряг, я не можу. Я буквально не можу нічого зробити. Я не можу полізти. Ладно. Єдиний путь — це йти сюди. Ні, тут нема путя. Рефет помер. Або він думає, що помер. Але просто. Ех.
Візьми броню.
О, Рефет, ти вижив все-таки? Чи як ти тоді говориш?
Візьми броню.
Добре, добре. Біжу. Я боюсь привидів. Де броня? Опа-на. Ну тепер ти подивися, який я красавчик. Тепер на мене ні один монстр не нападе. Хто б тут не був. Але.
Да, ніяка бабка Грені, ніякий привид не був.
Але є один мінус. Я застряг.
Спригни в портал.
О! А! О! Слизь! І монстр слизь! Мене вбив. О, все. О! Чого в мене ножик? І чого в мене така прическа? Що в мене за маска? Що в мене за наряд? <laughs> Ні, стоп! Якщо я маньяк, то я ж був людиною, я не хочу бути маньяком. А, боже мій, знову галюцинації і галюцинації. Ладно, ладно. Так. Тут щось таке. Заходимо сюди. Опана. Тут якийсь інопланетянин лежить. І тут його кров. Понятно. Тільки не дуже понятно. О, я вийшов на свободу. Я виходжу на свободу. Монстр виходить на свободу. Стоп, ні, ні, ні. Я вже не можу контролювати себе. Що це таке? Зупинись! Так, куди я впав? Ладно, не проблема. Виходжу і відкриваємо, значить, всі двері. Я не. А, ні, я не хочу знайоме місце. Це ж не тут я виживав. Ну все. Монстр. Ха-ха-ха-ха. На свободі. Я бачу кожного з вас. У мене є хрестики, які показують, де ви. І я йду за одним з них. О! Ресет! Стоп, ні, ні, ні. Я не хочу вбивати його. Ні, не хочу. Ні, ні, ні. Зупинись. Благаю, зупинись. А, зупинись.
А. А-ха-ха. Я не дам тобі пощади. Уа! Ні, Рефет, ні, ні, Рефет. Це все галюцинації. Я не вірю. Я не захочу ніколи вбивати Рефета. Він не причинив мені зло. Ха-ха-ха. Все. О, о. Знову я в цьому місці. Валентин кудись пропав. І Рефета теж незамітно. Це були Рефете, не сходь з розуму. Блага. А! Та-та-та-та-та! Та-та-та! О!
Цей раз я сильніший тебе.
Рефет, ти не хочеш мені нічого сказати? А? Ні?
Та я нічого не хочу сказати. Та ні.
Ну, тоді ладно. Ну, тут був клоун. Пеннівайз. Так. Опана. Знову я. О, я маньяк. Що? Мені знов прийдеться вбити Рефета. Та ні за що. Яким би я там інопланетянином не був, я ніколи не вб'ю Рефета. Зря ти так кажеш. Що? Я цього не говорив. Я не можу контролювати себе. Ні. Благаю, не біжи. Рефет. Він не зробив мені боль. Інопланетянин. Все, ху, все, я можу тебе контролювати. Ху, все, я біжу назад, я біжу. А, ні, все. Ну все. Я тепер знову не можу себе контролювати. Я знову в цій локації. Що це за думки?
Де Patiko? Куди мене переміщає? Що це таке? О, де я?
Ха-ха-ха. Ти попався в ловушку. Ні. Вийди від Рефета, я сказав, інопланетянин. Ех, поки можу, біжи назад.
Що це таке? О,
Ех, ні. Ну все, дружок. Дружок.
Ха-ха-ха-ха.
Не кажіть.
Ха-ха-ха-ха. Рефет, ти ж був тільки що там.
Де Патіко? Де Патіко? Де мій друг? Я пам'ятаю, що він того разу вбив мене.
Це був не я, це був не Патіко, а це моя друга лічність, яка називається Зло.
О, ой, Патіко, ти показав себе з доброї сторони.
Я не знаю, що зі мною. В мене якісь галюцинації. Я наче пам'ятаю.
Пане Патіко, ви дуже превосходні.
Я наче пам'ятаю. Так.
Ну, не цього разу.
Це, походу, я поняв. Стоп! А чому тут нема гравців? Походу, нас позвали на дуелі. І тут хтось стає монстром, а хтось не.
Нас закрили один на один.
Це, походу, дуелі. Ну все, якщо це дуелі, то тоді
Діма, йди сюди, я бачу, я знаю, де ти був. Іди, я знаю, де ти був, іди, я знаю, де ти. Давай, давай, зараз я тебе знайду, ми з тобою пограємося, да-да-да, пограємося, поп'ємо водички, да.
давай. Давай.
О, да-да-да, все буде добре, все буде в найкращому виді.
Давай.
Не бійся мене.
А! Ах ти ж!
Не бійся,
А! Волосатий! Волоса!
що ти мене боявся.
О! Рефет, це війна! Походу, нас заставляють бути монстрами і людьми. Це просто.
Нас заставляють і хочуть розлучити, щоб ми не були разом, не були друзями.
Да. Це правда. Так. Ха. <clears throat> Ну і моя черга.
Треба нам показати себе з кращої сторони, Патіка, думаю, так.
Тепер я з топором, з сокирою. Я тебе зарубаю. Стоп! Я цього не хочу казати. Відійди від Рефета. Я хочу сам себе зарубати, но воно мені не дає. Рефет.
Патіко, іди, іди до мене, іди, іди, мій, іди, іди.
Рефет. Рефет.
Вибач.
Я знаю, ти хочеш цього. Я знаю.
Вибач. Вибач! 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 Я не хотів це робити. Ну все. Я закінчую ролик. Я так не можу. Я не можу вбивати Рафета. Я не можу дивитися, як він гине. Я не можу дивитися, як він монстр. Я не можу дивитися, як я монстр. Я закінчую серію. Продовжимо в наступний раз.
Що таке було?
Всім пока-пока. Всім пока-пока. Якщо хочете нову серію, ставте лайк.
Пока.